І Ерік Берн, засновник транзакційного аналізу, сказав, що щоб виховати леді, потрібно починати з бабусі. Але так само, щоб виховати шизофреника, також потрібно починати з бабусі. І я мама двох синів, вони вже дорослі, двадцять п'ять і вісімнадцять. І в якийсь час мені, для мене стало дуже примітивно думати, яка я мама. Я вже давно почала готувати своє серце до ролі, до статусу бабусі. І мені зараз сорок сім, я ще не бабуся, але я вже почала готувати своє серце до статусу прабабусі, тому що і це інша, інші ролі, інші завдання. І да, говорять, що якби ми знали, що онуки – це прекрасно, то народжували би відразу онуків. Чому? На жаль, не всі, да, я стикаюся з тими випадками, але в більшості бабусі більше люблять і балують онуків, аніж своїх дітей. Чому це так? І я подумала, що, можливо, лише після сорока починається те саме емоційне дозрівання. Нам потрібно знати, що тільки у дванадцять років починає розвиватися емоційна вольова сфера. І ми, молоді батьки, та, просто не витримуємо, не витримуємо емоцій, не витримуємо поведінки, ми не справляємося. І виходить, що це нормально. Так само і для нас, що ми не витримуємо. Але ситуація від цього не змінюється, і все тільки погіршується, і тоді питання, а як же нам навчитися витримувати? І знову ми приходимо до того, що нам потрібно навчитися стримуватися.
І я довго шукала, як же це літературно сказати про те, що нам варто навчитися лише одному – вчасно зупинитися, не говорити, замовкнути. Я шукала, як же це літературно сказати, що нам просто потрібно закрити рота. І я е, знайшла для себе таке слово пауза, да? Воно так гарно звучить, воно само по собі, в ньому сенс мелодичний. Пауза. І ця пауза може тривати кілька хвилин, кілька годин, день, два. І часто, якщо ми витримаємо цю паузу, то і питання вирішується само собою, але в цій паузі наше головне завдання – це знайти відповідь в своєму серці, це приготувати своє серце, це подумати про свою компетентність, подумати про свій рівень, подумати про свої потреби, подумати про те, на якому рівні зараз я знаходжуся. І думаючи про це, я зрозуміла, що коли я говорю, що нам, батькам, потрібно знати не так багато, а, а насправді нам треба знати ще дуже багато всього. Нам потрібно навчитися чути. І знову, а щоб почути, то треба слухати, а щоб слухати, то треба мовчати. Да? Оця пауза.